Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу <laughs> розказати, що в нас нового. А з нового в нас трошки неприємна ситуація, ми, так сказати, дохазяйнувалися, але ми самі винні. Хотіли зекономити, ну, зекономили так зекономили, що зовсім не зекономили. Зараз покажу вам і розкажу, що ж, що ж в нас трапилося. А що в нас трапилося, так це, як бачите, перепілки на вулиці стоять. На першому поверсі в нас їх дуже мало стало. Знизу, слава Богу, все добре, всі на місці. А от зверху вчора прокинулася, що вчора у нас за день був? Вівторок. Іду ж в сарай поратися, заходжу, а їх там зверху немає. Ну, я подумала, що нічого страшного, там десь буду зараз ловити. А ні, потім знайшла. У нас же ж клітка, от тут іде сітка, тут іде сітка така залізна. А ось зверху ми зробили і по бокам ось цю таку зелену. Що вона? З пластмаси чи з чого? Ну, так сказати, вирішили зекономити, бо ця сітка сто вісімдесят гривень за метр, а ця по вісімдесят зелена. Тож ми взяли її та й поставили. Ну, стояли ж вони, ніхто нічого. А це криса прогризла дирку. Ось одна дирка, ну, це така маленька, а тут ззаді ось така була велика, і вона залізла туди і перетаскала їх всіх. Якби ж одне взяла, там з'їла і до побачення. Так ні, вона більше десяти штук витаскала. Я вчора їх шукала по всьому сараї. Знайшла. Всі подавлені, погризяні. То тепер робимо. Ну, будемо знати, що тепер треба не економити, а робити, як має бути. Купили ми вчора сюди таку сітку, але все одно не таку товсту, тоншу трохи. Ну, я думаю, вже цю не прогризе. Тут ми зараз розпакуємо, треба ж буде все одно робити їм каліточку таку. Ну, знизу ці білі техасці на місці всі. Якось вона до них не дійшла, бо не було, ну як, зверху тут, де вона лазила, тут так стояли двері, які нам не треба, і вона по них якраз дійшла. А знизу їй було незручно. Ось так от, що вам тут? Жарко, жарко, але водичка в них є, але поки без поїлок. Поїлки ми вже замовили, десь ідуть, треба забрати. Але воду п'ють вони, стоїть в них там судочок. І вони ще такі покупатися люблять. Я думала тільки <laughs> ті, що плавають. Ага, вони також залізли, побовталися, побовталися.
Не повбивали один одного, бо вони були дуже билися, вон всі фіолетові ходять. Так криса дійшла до них. Це тут залишилося скільки? Сім штук такі, що нормальні. І ще чотири штучки там в брудері. Трошки їх лікуємо, бо там є рани в них. Ось так от. Тож зараз ось таку сітку Максим тут вирізає і будемо кріпити. Надіюсь, що це вже не прогризе. Тож отак от, дохазяйнувалися. Ну, тепер будемо знати, що і як. Ми якось, ну, я думала, я казала, кажу, цю зелену не прогризе. Та ні, бо в нас, колись ми качок тримали, то були вони отак зеленою. Ящичок зроблений такий закритий, і ніколи нічого не прогризло, хоча ми знали, що вони є. Ми з ними боролися, бо нам же ж треба цей сарай перебудовувати, де вони стоять. А ще й допомагають вони. Хоча ми боролися. Нічого вони зарази не хочуть їсти, скільки ми купували різного цього ядів їх, їм, але ж вони навіть його не їдять. Я не знаю, що це такі за криси. Кокосу то буває їх ловить. Ну, а це ми повигрібали все, там все нормально було. Де вона взялася зараза, не знаю. Прийшла і зробила нам. Взяла б одну там з'їла і пішла б. Так ні. Взяла всіх передавила. А зараз треба піти на город, копнути картоплі на борщик. Треба щось робити. Воно зараз не хочеться, бо спекотно. Але туди і на вечір, і завтра Максиму на роботу треба готувати їсти. Копнула я ось картоплі. Земля суха, все печеться. Це ця гранада і рів'єра. Рів'єра гарненька, але її мало в ямках. А та вся інша якась. Подивимося, що буде з картоплею. І тут ось позавчора, коли в понеділок вибрали ми решту цибулі. І оце я з неї ношусь, бо вона поки в ящиках, в холодочок її. І зараз буду, бо тут вже сонечко он світить. Це я вибирала цибулю і часник попався, скільки ось тут. Не бачила, як копала. Це ця, що озима чи зимова, та, що восени садилася, ця така більш гарніша. Але я полюбляю, коли вона отака, не дуже велика. Взяв цибулинку і все, і тобі вистачає. Тож, зараз перенесу її трошки в холодок і туди ввечері треба висипати її на місце, де вона буде лежати. Біла є трошки, а от такої червоної чи фіолетової небагато.
Вона на салати так іде, а от в суп чи ще кудись <laughs> некрасивий колір тоді робиться. Ця перша цибуля ось тут лежить, вона вже суха. Треба зараз до неї дібратися, трошки скласти, а ту сюди. Сонечко світить, бо забрала шиферину, вона тут ось накрита в клітці, де нутрії були. Зараз накрию і буде лежати. Тут вона гарненько сохне. Ще я вам показувала, що робила домашню курагу. Ну, як робила, вже ось <laughs> майже зробила. Тепер діло, щоб вона висохла. І... Та ну давай же ж. Отак накриваю, щоб мухи не сідали. Вчора вона трошки ввечері стояла в мене в цьому, в духовці, щоб швидше процес пішов, але все одно так сохне потихеньку. Я то показувала, що я її зараз розповім, як я робила, бо я її перший раз робила. Залила водичкою, там на літр води чи на кілограм абрикос іде одна столова ложка соди, щоб вони не так розварювалися. Постояли вони так дві годинки, потім я помила від соди і просто їх помила. І робимо сироп такий. Цукор, водичка, водички трохи, цукру більше. Ну, я напишу тут пропорції, треба глянути. Ця лимонна кислота. І отак закипіло, вклала туди абрикоси на п'ять хвилин. На п'ять хвилин вони там і не кипіли, просто п'ять хвилин полежали. Потім шість годин вони отак лежать в тому сиропі, знову виняла. Сироп нагрівся, знову поклала туди п'ять хвилин, вони там майже покипіли. І так три рази. Потім виймаємо, щоб стік той сироп, сік. І ось такі вони виходять. І сушимо. Зараз сонечко дуже пече, то вони сушаться. Але вчора я їх ще підсушувала в духовці, щоб швидше пішов процес. Ну що ж, зараз там за восьму годину вечора. Якраз би тільки працювати, але все одно спекотно. Ну, я зробила те, що хотіла. Ось тут була діляночка цієї цибулі. Я її просапала, підгребла. Правда, не прям так дуже-дуже. Але я <laughs> думаю, якщо я посажу те, що я хочу, це завтра, то буду поливати і потім просапаю, бо дуже тверде, ну прям твердо-твердо. Ми ще ото, як у нас дощі були, десь, коли вони були, три тижні тому чи більше, бур'ян ходили, рвали, і воно затопталося, то тут таке тверде. І ось огірки, які у нас жовті-жовті стоять, але тільки що назбирали. О, і ось я знайшла. Зараз покажу вам і розкажу трошки за огірочки. А це ще така ділянка, де була ця цибуля. Тут була та, що під зиму садилася.
Це таку ділянку я тільки що просапала, це на завтра залишилось. Але тут ще твердіше чогось. Ну нічого, треба із цим справитись. І дивіться, які, ох, огірки прям переростки. І це я збирала, закривала. Де вони ховаються, я не знаю. Це чоловік ходив, збирав. Це не я збирала. Я поки сапала, вони з Женєю збирали. Зараз <laughs> розповім. Уже вмостилася, сіла з вами поспілкуватися. Це я не в душ сходила мокра, а прийшла з городу. Так, щось літає, все літає. Так, рука он моя. Наче більш-менш нормально. Я переживала, щоб великого пухирця не було. Ні, але маленькі були, так, лопаються. Ну, все добре. Я обробляю, але мотати не мотаю, бо ну, не можу, мені незручно. Але все-таки дає про про себе знати, воно це ще шкіру стягує і щось таке прямо робити цією рукою не можу, бо воно неприємні відчуття. Так, не про це, про огірочки. Це ж я сапала, а чоловік з Жеником збирали огірки. І ходили, і там такі великі. І Максим же ж каже, ну ми так любимо пошуткувати. Каже, о, Жені, дивися, які мама огірки нам залишила, як вона збирала. Кажу, ну не знаю, збирала, бо я ще закривала, оце я не знімала відео, але в понеділок я ще декілька баночок закрила і огірки з кетчупом, і салат, коли перерощі ці огірки. Кажу, зараз і я піду пошукаю, що ти там мені залишив. А він каже, ні, ні, каже, я все ретельно збирав, нічого там немає. Пішла і я подивитися, а також знайшла перерощих штук п'ять. Отож так і збираються огірки. Не знаю, чого воно так, наче дивишся, тим паче вони зараз сухі, листя опустилось, наче й видно, що там лежить, а воно не виходить збирати. Ой, сижу, воно щось кусається. Це я тільки що також ходила біля свиней. Оці оводи, гедзі, чи як воно правильно. Так щось на свинях багато стало. Не знаю, зараз треба, у нас там є якась бризкалка, піти попшикати їх, бо залишаються сліди. На кабану не видно, бо він чорний. Ну, воно то видно, але дуже в очі не кидається. А от на цій, на свині білій видно. Так що зараз ще туди сходимо, зробимо щось їм. А, і треба все, тікати, бо кусають. Тож, отакі в нас справи. Вже змирилася. Це вчора я була дуже засмучена до того, що ми дохазяйнувалися, а сьогодні вже, ну що зробиш? Не догледіли. Зекономили так зекономили. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.